Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Релігійні зусилля не допоможуть вам замінити серце. До чого ж легко потонути у стражданнях через релігійну діяльність. Існує шалене уявлення, що якщо ми частіше будемо відвідувати церковні зібрання, старанніше молитися або довше поститися, то якимось чином зможемо зробити себе більш гідними любові. Або, що ще гірше, ми думаємо, що якщо робитимемо все те, то Бог повинен буде зробити для нас те, що ми справді бажаємо. Але це і є стратегія диявола. Днями мені трапилася цитата Клайва Стейплза Льюїса, якої я раніше ніколи не бачив. Щоразу, коли ми виявляємо, що наше релігійне життя змушує нас почуватися кращими, і насамперед кращими за інших людей, можна бути впевненими, що на нас впливає не Бог, а диявол. О, яка тонка сила гордості править у нашому житті! Я добре знаю, як легко відчути себе кращим за інших. Я вірю, що наступні слова Ісуса були записані до Біблії саме тому, що ми можемо купитися на цю помилку. Ісус розповідає притчу про двох людей, які моляться у храмі: релігійного фарисея та грішного збирача податків. Фарисей молиться: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Злодії, шахраї, зрадники або як цей збирач податків». Другий лише казав: «Боже, будь милостивий до мене грішника». І Ісус дійшов висновку, що збирач податків пішов додому виправданим перед Богом, а не фарисей. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Луки вісімнадцять, дев'ять, чотирнадцять. Усі наші праведні справи подібні до брудного лахміття. Тому ми схиляємося біля ніг милостивого Ісуса. Моя молитва сьогодні. Господи, помилуй мене грішного. Дай мені зодягтися в покору. перше Петра п'ять, п'ять, бо в ній я знаходжу Твою благодать і присутність. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.